Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Щодень то новини, новини для українців. Для українців, які вже не знають, як жити в своїй країні, підкреслюю, в своїй. Тому що українці вважають Україну своєю країною, хоча свого у нас уже нічого немає. І чергова новина. Черговий раз українців будуть нагинати. Ви скажете, нагнуть? Та нагнуть. Нагнуть, тому що скільки раз українців нагинали і будуть нагинати, скільки раз дикі ініціативи нам вводили, українці весь час що? Згинаються і терплять. І на цей раз студенти мало платять за навчання, вирішили в Міністерстві освіти України. Тому самому міністерстві, де премій понавиписували на мільйони гривень. Просто премії від фонаря, да? Міністерство освіти України понавиписувало премії собі на мільйони гривень безконтрольно. А тепер вони заявили, що українці дуже мало платять за навчання своїх дітей. Тому студенти вузів повинні будуть платити три тисячі євро в рік. Уявляєте, начебто українці отримують зарплату в євро. Начебто українці поголовно можуть платити три тисячі євро за своїх дітей. Все. сто — сто двадцять тисяч гривень за рік будете платити за навчання своїх дітей. Якщо не більше. Кому що скажеш, нічого не скажеш. І вони ж не дивляться, що українці не мають грошей. Вони не дивляться для того, щоб попасти в вуз, українці в школі на репетиторство витрачають бешені гроші. Тому що не даш репетиторам, вчителям грошей, твоя дитина знати нічого не буде. Да? Вони не дивляться ні на що, ні на те, що п'ятдесят відсотків українців живуть за межею бідності. Ні чиновників нічого не хвилює, так? Взагалі, від слова крапка, як я люблю сказати. сто двадцять тисяч гривень, так, на рік, три тисячі євро на рік, і твоя дитина буде вчитися. Ну що, нагнули вас? Нагнуть. І будуть далі нагинати, тому що ви боїтеся сказати правду. З вами Ігор Швець, який не боїться сказати правду. Я себе не хвалю, просто комусь в цій країні треба говорити правду, коли інші мовчать. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.